Так, ну починаємо працювати.
Шановні депутати, запрошені на засідання постійної комісії прибуло 5 депутатів. Кворум для проведення засідання є. Засідання оголошую відкритим. На ваш розгляд виноситься питання порядку денного. Є порядок денний? Не треба зачитувати?
Ні.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Регламент у нас. Для інформації до 5 хвилин, виступаючим до 3 хвилин. Засідання комісії провести в межах години. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Нема. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Приймається. Переходимо до розгляду питання про визначення уповноваженого органу з приватизації державного житлового фонду. Надія Володимирівна Скорова.
З метою забезпечення реалізації громадянами права на приватизацію житлового майна і ведення обліку приватизації житлового фонду уповноважуємо відділ комунальної власності, містобудування та архітектури відповідальним за проведення всіх функцій по приватизації державного житлового фонду на території Андрушівської міської територіальної громади. Чим вносимо зміни у положення відділу і доповнюємо функції відділу розділом у сфері приватизації державного житлового фонду.
Є запитання?
Немає.
Немає. Пропонується винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Андрушівська міська лікарня Андрушівської міської ради на списання апарату УЗД.
Розглянувши та вивчивши матеріали, які були надані комунальним некомерційним підприємством Андрушівська міська лікарня Андрушівської міської ради, а саме висновок сертифікованих спеціалістів про те, що апарат УЗІ, який випущений у 1994 році, непридатний для подальшої експлуатації. Також, розглянувши акти на списання, вирішуємо надати дозвіл на списання даного апарату і затвердити акти основних засобів на списання.
Є запитання?
Яка залишкова вартість?
Я не пам'ятаю, щось
Це апарат, який передали благодійники у 22-му році без адаптера. Зрозуміло, оцей УЗІ. Вони його привезли, обіцялися привезти
старий.
Як гуманітарку, да?
адаптер як гуманітарку, і вони його не привезли, він стоїть, тобто ним не можна користуватись. А купляти нові запчастини до того УЗІ немає смисла, тому його треба, бо він стоїть на балансі лікарні.
Смисла немає.
Є ще запитання?
Немає.
Немає. Пропонується винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно.
120 тисяч по 120.
Наступне питання — земельне питання. Наталія Михайлівна Байбула.
94 підприємство.
Добрий ранок.
Наталія Михайлівна.
Можна?
Да.
Пакетно?
Так.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність. Бондарчук Леоніда Валентинівна, ОЖБ 25, Антопіль, Миру 18, Боровчук Микола Олександрович, ОЖБ 25, Ярешки Молодіжна 24, Леонова Оксана Володимирівна, ОЖБ 5 соток, Андрушівка, вулиця Благовіщенська, 59. Є власні житлові будинки, оформляють у власність земельну ділянку. Надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність. Андрійчук Лідія Андріївна, ОЖБ 25 соток, Нестора Шевченка, 17, Добровольська Людмила Петрівна, ОЖБ 20 соток, Гальчин, Незалежності, 35, Яцик Любов Анатоліївна, ОЖБ 10 соток, Андрушівка, вулиця Ярослава Мудрого, 48А. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у спільну сумісну власність. Сагадін Оксана Анатоліївна, Гальчин Георгій Антонович, Олізарівська Людмила Андріївна, ОЖБ 10 соток, Андрушівка, вулиця Західна, 16. Житловий будинок у спільній сумісній власності, тому і земельну ділянку також передаємо у спільну сумісну. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок ТОВ «Агроандрушівка» для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту село Лебединці загальною площею 9,8256 га, в тому числі три ділянки. Дані земельні ділянки перебували в оренді. Потім в послідуючому ми будемо дві ділянки передавати в оренду, бо закінчився термін, а по одній залишається ще діючий термін дії договору оренди, вносили зміни в площі. Формували раніше земельні ділянки і вийшли неточності, в бік зменшення трошки відбулися. Припинити право оренди та передати у власність земельну ділянку. Припинити Ткачук Наталії Олександрівні право оренди на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальної площі 815 в місті Андрушівка, вулиця Олексія Зайця або колишня Гагаріна, 24. І цю ж дану земельну ділянку передати Ткачук Наталії Олександрівні. Ткачук Наталія Олександрівна купила житловий будинок за даною адресою, але земельна ділянка у попереднього власника перебувала в оренді у Павловської. При купівлі-продажу перейшло право власності на житловий будинок і автоматично перейшло право власності, право оренди на землю.
Це що
Це цією, що на Ярослава Мудрого будинок.
Це що постраждала від будинок.
Постраждала. Своє право на приватизацію вона не використала. По Ярослава Мудрого вона купляла житловий будинок і земельну ділянку, тому ми можемо їй передати у власність. Ми їй передаємо, припиняємо оренду і передаємо у власність. Внести зміни до рішення виконкомів сесії, внести зміни до рішення виконавчого комітету Гайчинської сільської ради народних депутатів стосовно Цвик Олександри Лукашівни. Їй було передано земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку 0,14 соток. Під час обміру для оформлення спадщини було встановлено, що земельна ділянка становить площу 0,932. Внести зміни до рішення виконавчого комітету Нефорщанської сільської ради стосовно передачі земельної ділянки у приватну власність Тарасюк Надії Дмитрівні. Було передано 51 сотку. Із них було передано для будівництва обслуговування житлового будинку та для ведення особистого селянського. Для ведення особистого селянського було передано 0,26, є лише 14, тому загальна площа і зменшується. Внести зміни до рішення 41-ї сесії Андрушівської міської ради 8-го скликання 26 січня 2024 року про передачу в постійне користування земельної ділянки Андрушівській школі мистецтв. Це три ділянки. Ми передавали їм постійне користування. Право комунальної власності зареєстровано. Коли вони звернулись до державного реєстратора щодо реєстрації, виникло таке питання, що рахується ще в держреєстрі дані земельні ділянки за відділом культури Андрушівської районної державної адміністрації. Тому ми вносимо в перший пункт по цих трьох рішеннях саме доповнюємо, якби спочатку припиняємо право постійного користування відділу культури Андрушівської районної державної адміністрації земельними ділянками по вулиці Київській, 24, Київська, 26 і Київська, 1 з різними площами і передаємо ці земельні ділянки в постійне користування. Отакі ми вносимо зміни.
Можна продовжувати?
Так.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення земельної ділянки. Дубіцька Зінаїда Васильівна із земель запасу для городництва загальною площею 03546 за межами населеного пункту Лебединці. Дубіцький Геннадій Йосипович із земель запасу для городництва 03546 за межами населеного пункту Лебединці. Дубіцький Юрій Геннадійович із земель запасу для городництва за межами населеного пункту село Лебединці. Калінчук Юрій Миколайович із земель запасу для городництва 50 соток, в Дубіцького Юрія 50, у Калінчук 50 за межами села Лебединець. Суботенко Василь Васильович із земель запасу для городництва за межами села Лебединці. Спочатку змінюємо цільове призначення, а потім вже, коли буде витяг про земельну ділянку із зміненим цільовим, будемо передавати в оренду. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою по визначенню нормативної грошової оцінки земельних ділянок Андрушівської міської ради. Гальчинський старостинський округ в межах та за межами населеного пункту Гальчин, Нехворощанський старостинський округ в межах та за межами населеного пункту село Нехворощ, Павелківський старостинський округ в межах та за межами населених пунктів село Павелки, Гарапівка. У нас у 26-му році закінчується термін дії нормативних грошових оцінок по даних об'єктах. Тому ми замовляємо повторно для того, щоб можна було в послідуючому працювати. Відмовити в наданні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність. Гринь Олександр Васильович для будівництва обслуговування житлового будинку 25 соток у селі Нехворощ, вулиця Центральна, 72, в зв'язку з невідповідністю об'єкта вимогам законів. А саме, свого часу вони купили житловий будинок удвох із дружиною. Потім було рішення суду, відповідно якого йому перейшло у власність весь житловий будинок. У 2011 році було рішення суду, але в державний реєстр не зареєстрований цілий житловий будинок за ним. Тому ми відмовляємо, вже повідомили йому, що йому потрібно звернутися до державного реєстратора щодо посвідчення свого права власності на житловий будинок в державному реєстрі речових прав. Відмовити в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. До нас звернулася фірма ТОВ «Біорекс» щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 123481 за межами населеного пункту села Яроповичі. Це колишній господарський двір реформованого Яроповицького КСП. На даній земельній ділянці є три ділянки, які вже перебувають в оренді в ПП Яроповичі. Тому ми ТОВ «Біорекс» відмовляємо. У них немає об'єктів нерухомості і надати земельну ділянку ми їм не можемо. Крім того, вони хочуть, щоб ми ще оформили і продали земельну ділянку. Відповідно 7 пункту статті 130 Земельного кодексу Не можна продавати земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної та державної форми власності. У зв'язку із припиненням діяльності наших шкіл звернулися Павелківська гімназія, Мостівська гімназія і Антопільська гімназія щодо припинення права постійного користування земельними ділянками, які були оформлені саме за цими закладами. Павелківська гімназія в селі Павелки, вулиця Центральна, 1Б, загальною площею 1,6955. Мостівська гімназія, село Мостове, вулиця Окунєва, 25, де у них було дві земельних ділянки 02570 і 09704. Та Антопільська гімназія загальною площею 80, також дві ділянки по Центральна 18А 06613, по вулиці Центральна 18Б 01387. Продовжити термін дії оренди земельних ділянок. ТОВ «Ясно» закінчується термін дії договорів оренди для розміщення та експлуатації основних і підсобних допоміжних будівель та споруд переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Три різних площі. Термін пропонується 7 років, так як нова нормативна грошова оцінка, вона не буде протягом 7 років мінятися, вона ще буде застосовуватись.
Що це ясно, хто це там?
Гринішин Любов Василівна.
Гринишин.
Торти. Торти. Ясно.
Термін оренди 7 років, орендна плата 5%. В них було 5% для промисловості, 5% залишаємо.
А де це у них на станційній там? 2, станційна 4.
Ну, у них же дуже багато об'єктів.
А, це там ці. Поняв, поняв, поняв.
Де гаражі?
Я поняв.
Можна продовжувати?
Так.
Виділити в натурі на місцевості земельну ділянку Крижанівському Анатолію Івановичу для ведення товарно сільськогосподарського виробництва новоформованої Хорошанського КСП, ділянка 513 загальною площею 2,7121. Оформлено право спадщини згідно сертифіката, довідка про жеребкування надано від Нехорощанського старостинського округу, тому цю ділянку. А зараз саме цікаве, буду розказувати. Продати земельну ділянку сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства. Відповідно законодавства, земельна ділянка, яка перебувала в постійному користуванні для ведення селянського фермерського господарства, є державний акт та зареєстровано речове право на дану земельну ділянку. Такі земельні ділянки громадяни можуть викупити, але саме за нормативною грошовою оцінкою. Це перший раз у нас таке, тому я вам повністю все це розповідаю. До нас Звернулась Ломачук Галина Анатоліївна щодо продажі земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства загальною площею 6 гектарів, яка розташована за межами населеного пункту села Волосів, перебуває в постійному користуванні згідно державного акту на право постійного користування. Право зареєстровано в Державному реєстрі речових прав за ціною, що дорівнює нормативній грошовій оцінці. Нормативна грошова оцінка становить 170 тисяч 55 гривень 98 копійок. Продаємо без розстрочення платежу зі сплати ціни земельної ділянки, тому що по законодавству є передбачено, що дані громадяни можуть купляти із розстроченням платежу до 10 років. Доручити міському голові від імені ради підписати договір купівлі-продажу і всі витрати несе покупець.
Хорошо, продаємо.
Передати в оренду
Продаємо.
земельні ділянки. Шлапак Олександр Павлович для городництва загальною площею 50 соток за межами села Лебединці терміном на 7 років, орендна плата 5%. Стасюк Сергій Петрович для городництва 50 соток за межами Лебединці терміном на 7 років, орендна плата ставимо 3%, це ВПО. Стасюк Інна Іванівна для городництва загальною площею 50 соток за межами Лебединці, термін 7 років, орендна плата 3%, ВПО. Осипович Юрій Анатолійович для городництва загальною площею 03460 за межами Лебединці терміном на 7 років, орендна плата 3% УБД. Гуляєв Юрій Борисович для городництва 50 соток за межами Лебединці 7 років, орендна плата 3% УБД. Гуляєва Людмила Миколаївна для городництва загальною площею 50 за межами Лебединці 7 років, орендна плата 5%. Андраш Остапчук Карина Василівна для городництва загальною площею 50 за межами села Лебединці терміном 7 років, орендна плата 5%. Мосійчук В'ячеслав Анатолійович для городництва загальною площею 50 за межами Лебединці терміном на 7 років, орендна плата 3% УБД. Гуменюк Олена Анатоліївна для будівництва та обслуговування житлового будинку 333 в місті Андрушівка, вулиця Андрія Зайця, Олексія Зайця, 10, квартира 1. Земельна ділянка перебувала вже в оренді. Чого не продовжуємо, бо термін закінчиться, тому ми передаємо. Не продовження, а передаємо. Терміном на 5 років вона попросила і орендна плата 3%. 3% 2547.
Курсон Інна Ігорівна <clears throat> для будівництва індивідуального гаража загальною площею 2 сотки в місті Андрушівка, вулиця Київська, 32В. Це викуплені гаражі були культури. Терміном на 7 років, орендна плата 5%. Провела аналіз, ми Мар'євич передавали біля старого приміщення, також ставили 5%. Для індивідуального гаража також ставимо терміном 7, орендна плата 5. Корсун Катерина Іванівна для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості загальною площею 09752 га за межами населеного пункту Андрушівка, Лисенка 3. Це переоформлена спадщина на об'єкт нерухомості, що був за сином. Просить вона терміном на один рік з орендною платою 3%. 3% в рік буде 80 тисяч 583,94. І ТОВ «Агроандрушівка» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 540, Лебединці, Вікторії Гагач, 16А, терміном на 7 років, орендна плата 12%. ТОВ «Агроандрушівка» для ведення товарного 08633, Вікторії Гагич, 16Б, терміном на 7 років, орендна плата 12%. «Агроандрушівка» для ведення товарна 13719, Вікторії Гагич, 16В, терміном на 7 років, орендна плата 12%. Гринюк Валентина Дмитрівна для городництва загальною площею 50 за межами Лебединці, терміном на 7 років, орендна плата 5%. І Гринюк Святослав Ігорович для городництва 50 соток за межами Лебединці, терміном на 7 років, орендна плата стояла 3%. Було зазначено, що є УБД. Вчора перезвонила, УБД немає. Ну, скажімо так, нас трошки обманули. Тому орендна плата ставимо 5%. У вас стоїть 3, але ставимо 5%, бо немає УБД. І Шеремет Людмила Павлівна для городництва загальною площею 50 соток за межами Лебединців, терміном на 7 років, орендна плата 5%. Шеремет Вадим Миколаївич для городництва 50 соток за межами Лебединців, терміном 7 років, орендна плата 5%.
А це не чоловік і дружина окремі?
Напевно, окремі. Ну, чоловік і дружина, так.
Це ваша, це що
А хіба її чоловік не УБД?
Не надали нічого.
Ще, мабуть,
Ми дали.
Тоді воюєш.
Нічого не дали. Ну, якщо сьогодні ми будемо їхати, ну, нічого не надали.
Ні, я уточнюю, я не знаю.
Ні, то, мабуть, ще не дали довідки, вони ж дають дуже довго, буває, ці УБДшники.
Ну, дивіться, якщо ми сьогодні будемо в Лебединцях, і вона там буде, перепитаю.
Це на Загринюк?
Ні, Шеремет
Шеремет.
Шеремет.
Людмила Павлівна, це працівниця по ВЛК ФАПах працює.
Шеремет Вадим.
Ага.
А Вадим чоловік.
А Вадим Миколайович її чоловік. Ну, я знаю, що він з початку війни воює.
Да.
Що, може, не дали, може.
Через те і, ну.
Ну, перепитаємо. Сьогодні будемо в Лебединцях, поставлю, тоді в неї перепитаю. Ну, не було в пакеті документів, нічого. Приймали заяви всім, казали.
Є запитання, Наталія Михайлівна? Немає. Пропонується винести даний проект рішення на затвердження сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається.
Дякую.
Питання порядку денного вичерпано. Всім дякую за те, що прийняли участь.
Спасибі, Володимир.
Всім доброго здоров'я.